Вітаю, це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. Наша гордість, наша гідність, наш біль. Рік пройшов після Майдану, але рани не загоїлися. Про те, як цей рік прожили поранені майданівці та родини героїв Небесної Сотні, ми говоримо сьогодні з нашими гостями. Це Михайло Хомік, учасник Революції Гідності, поранений на Майдані, і Катерина Ковалишин, також поранена на Майдані. Дякую вам, що ви знайшли час і прийшли до нас на ефір. Ну, власне, пане Михайле, перше питання до вас. Якби тоді, рік тому, ви знали, що так закінчиться Майдан, що буде стільки жертв, чи вийшли б ви тоді на Майдан?
Однозначно.
Угу.
Однозначно так, тому що треба робити зміни. Треба було робити зміни і зміни робити і надалі. Тому що такий стан в державі наразі. І ми мусимо, як говориться, доводити країну до нормального європейського стану.
Ви були... Розкажіть, власне, свою історію на Майдані, оці дні, коли ви отримали поранення, власне, це вже 18-20 лютого, ці найважчі дні.
Так, там ми їхали, якраз виїжджали в складі Львівської сотні 18 лютого. От, ну, то дуже довга історія, як їхали, що то було, ну, не знаю. Їхали і переживали тільки за одне, щоб там ті хлопці протрималися, хоча б до ранку.
Це була оця найважча ніч, коли Майдан, власне.
Так, 18-19, з 18 на 19. Їхали цілу дорогу тільки і думали, що вони тільки протрималися. Приїхавши на, будемо так говорити, на Кільцеву Київську, ну, нам сказали, а по 5, по 10 чоловік вас будуть бусиками доставляти на Майдан. Ну, ми зразу сказали, що ми проти такої доставки, тому що ми як приїхали 100, значить ми 100 підемо на Майдан. Пішком, як би то не було, а ми підемо. Пощастило нам, що над'їхав автобус Неаполь-Київ. Я заскочив в автобус, ну, і до водія, хлопці, нам треба на Майдан. Ну, він, правда, по-російськи зразу, а откуда ви і що? Я говорю, ми зі Львова. Коли він почув, що ми зі Львова, сказав, хлопці, заскакуйте. Але всім місць не хватить. Хотів би навіть висловити подяку тим водіям, які нас взяли, довезли до ЦУМу, звідси вже ми строєм по три, в колону по три, рушили на Майдан. По приходу на Майдан, теж горів будинок профспілок, на Майдані була, я знаю, горстка хлопаків, які вже були безсилі, валилися з ніг. О. Ну, та й вони теж думали, що то тітушки йдуть, бо так зараз, знаєте, вже по інтернету, по тому всьому вичитуєш, що все, що вони вже були теж шоковані. Вони не подумали, що йде Львівська сотня.
Десь якусь проводити реєстрацію або щось не було часу. Ми розподілилися: 50 чоловік до будинку профспілок на цю вулицю, 50 чоловік до стели. Розійшлися. І далі почали працювати в елементарному режимі. Бруківка, коктейлі, Беркут відступив.
І пізніше вони говорили, що ви, по суті, врятували Майдан, тому що це підкріплення зі Львова, яке приїхало в останні години під ранок, це, власне...
Так. Так, то, знаєте, як цей, буквально, я знаю, 2 місяці тому назад тепло ще було. Ну, там у нас, звідки я сам з Немирова, будемо говорити так, заїжджаю на заправку. Ну, стою, чекаю, іде хлопчина. Там у нас полігон рядом, іде хлопчина і розмовляє по телефону. Мать, вот приезжал греко-католический священник, всех нас благословил. Ну и так по телефону: мать, ну какая разница, мать, ну какая разница, он благословил и греко-католиков, и православных, и мусульман. Ну, потім, мать, мать, ну все. Ну, я став свідком просто цієї розмови. І він так на мене дивиться, я на нього, і бачу в нього вервичка, майданівська наша біла. Я задав йому питання: ти був на Майдані? Да, я з перших днів, я сам із Києва, а ви теж були. І щось, я так, знаєте, мимоволі, так був, кажу, якраз говорю 19. Так ви прибули з цієї сотні, що спасла Майдан, мені хлопчина на шию вішається, в нього сльози рікою. Ну, я вже, говорю, солідний мужчина 50 років, але теж не стримався.
Пані Катерино, як ви відбули свій Майдан, власне, як ви пережили рік тому всі ці дні, тижні, місяці Революції Гідності?
То було для мене дуже тяжке і болюче питання. Тому що я з владою 10 років воювала до Майдану. За цю їхню несправедливість, по-перше, за нарахування пенсій дитячі по втраті годувальника. Діти лишилися сиротами, і правда, я не могла добитися. Куди не пішла, всюди було все чесно і справедливо нараховано. Хіба чоловік був ліквідатором, хіба дітям пенсія повинна була бути мінімальна 284 гривні? Тепер дитина лишилася інвалідом, тому що вроджена з вадою нирки. Далі та сама історія, куди не підеш, дитина повністю здорова. Наш зуб, який зараз, я не знаю, хто його допустив до нефрологічного відділення завідуючим на Топольні в дитячій лікарні, там, де моя дитина була оперована. Він мені дає відповідь, що дитина повністю здорова.
Це була ваша власна Революція Гідності.
Так.
Ви вийшли за свою гідність тоді.
І мене я вийшла відстоювати свою і людську гідність, бо так, як я воювала, так багато людей воювали з тою брехливою, корумпованою владою. Ніде неможливо було достукатися. І вони, ну зараз практично мало що змінилося.
Пані Катерино, ви отримали також шкоду від останніх дій тітушок Беркуту. Розкажіть, власне, як ви потерпіли від цих дій?
Так, я була на поселенні в профспілках. Я була зовсім з чужими дітьми в другій сотні самооборони. Зовсім різні області. Вони зараз до мене приїжджають як додому.
Потім почали палити, почали ті шини горіти, почали якусь біду кидати на проспілки. Там біля проспілок нино я потерпіла з опіками. Там багато людей потерпіло, тому що ті самі чади, той самий хімікат був і по вулиці. Там хлопець львівський лишився без очей.
Це було якесь отруєння невідомим газом до сьогодні.
Невідомо чим, невідомо чим.
Угу.
І потім, звичайно, зверталася на третьому поверсі був медпункт, сказав фельдшер київський, що ви тут не вилікуєтеся, збирайтеся. Є хлопці, мій син був 17 років, з Винник хлопці були 3, є хлопці зі Львова, і я вас відправляю до Львова. І таким методом я відправлена була до Львова.
І ви до сьогоднішнього дня відчуваєте наслідки цього отруєння?
Відчуваю, наслідки є. І сказала лор в першій поліклініці, що воно все може вилізти до року часу.
Угу. Ви отримали опіки, власне, дихальних шляхів.
Так, опіки. То було не слюна, а такий кубат невідомо якої піни.
Угу. Угу. Пані Катерино, дивіться, після Майдану загинула Небесна Сотня, так, сотні людей отримали поранення, почалася російсько-українська війна, і гинуть зараз вже тисячі, власне. По суті, Майдан відкрив таку скриньку Пандори, от, яка зараз ми продовжуємо боротися, і ця революція гідності, мені здається, триває. Просто зараз вона вже на Сході відбувається.
То є продовження другого Майдану. То не скінчився другий Майдан. Оця війна, що зараз триває, то є продовження Майдану.
То Майдан перенесли просто з Києва на схід України. Мабуть, то є враження.
То, що вони, дехто говорить, буде третій Майдан. Ні, то ще другий не скінчився. А влада як не дбала за нікого, так і не дбає і зараз, в нинішній час. Чому наша влада не допомагає тим хлопцям, які на Сході? Які, по-перше, не мають що їсти, які не мають що пити, які не мають що вдітися, які не мають елементарної техніки. Десь 3 неділі тому дзвонить до мене Раповий, пригнали італійці машину.
Це майданівець, який також був поранений.
Так, так. Ми разом з ним трохи тут.
Зараз допомагають в АТО також хлопці з Майдану.
Так. І він дзвонить до мене: Григорівна, є машина швидкої допомоги на Шегинській митниці. Поміняли митників. Харківські митники на Шегинях, а наші львівські невідомо де. І ті митники не пропускають ту машину, яка дійсно швидка допомога.
Угу.
Вони хочуть $300. За що платити $300? Може, там чиясь доля Життя врятувала б за той час, що вони стояли чуть не сутку на тій митниці.
Незрозумілі речі, пане Михайле. Пригадайте, власне, оцей день, коли ви отримали поранення і коли ви рятували інших побратимів, які з вами опинилися на Інститутській в день цих розстрілів. Як це було?
Ну, то було якраз 20 числа зранку, приблизно, я не знаю, біля 8:30. Коли побігли наші хлопаки, будемо говорити так, Беркут почав відступати, побігли всі вперед.
Я була й на мітингу,
Побігли всі вперед. Побіг і я. Побіг і я. Хлопака стояв біля автобуса, оцього спаленого такий автобус біля консерваторії. Подавав мені руку. Я знаю, як хлопчина 16 років, моментом опинився наверху біля автобуса. Схопив теж дерев'яного щита і, будемо говорити, кусок черенка відлупати. На всякий випадок. Ну, не знаю. Побігли. Добігли до мосту, от що йде від Жовтневого до Глобуса. Бігла толпа людей, не керована, ніким не керована. Тоді щось мені, так не знаю, прорізався голос якийсь командирський чи як то, почав кричати, щоб формували шеренгу. Сформували шеренгу. Ми пішли маленькими кроками, ще кричу, що тримаємо дистанцію, даємо Беркуту відступити. Ми так потихеньку йшли до гори. Коли дійшли до готелю «Україна», навіть не посередині готелю «Україна» до тої позиції, скомандував стояти. Ми зупинилися. Утворилася черепашка. Ми стояли, я оглянувся взад, бачу, що вже підтягують наші побратими шини, тягнуть щити, тягнуть, ну, все необхідне для барикади. З правої сторони від плеча відривається плече побратима. Я бачу, що вони щось намірилися бігти вперед. Почав їм кричати, що вони не бігли туди, щоб стояли на місці. Отак як передбачив, що з того крила готелю «Україна» міг бути снайпер. Але вони побігли до дерева, ближчого дерева. Тільки присіли, тільки присіли. Там секунди, ну, пару секунд, лунає постріл зі сторони або Нацбанку, або, що там ще є, Кабміну згори. Падає хлопчина. Чи дядько, ну, побратим падає. Куля врізається в ріг готелю «Україна». Пішов дим. Враження складалося, що стріляли з готелю «Україна», а то дим пішов від тої кулі. Факт того, що куля прошила його наскрізь. І секунди дві лунає другий постріл. Падає побратим справа. Їх там було, зараз тяжко мені згадати, п'ятеро чи шестеро чоловік. Падає побратим справа, з правої сторони. Ну, тоді вже не думаєш ні за себе, думаєш за хлопців. Піднімаюся до того першого, беру за комір, а мені годі відірвати його від землі. Куртка Дубльонка, світлого коричневого або коричневого кольору, комір сірий. По сьогоднішній день не знаю, хто то був. Я його піднімаю, йому куртка підтягується догори до лопаток. Я не можу його відірвати від землі. Він тяжкий, лице сіре. Тяжкий, як бетон. Підбігли ще два побратима. Спільними зусиллями вони за руки, я за комір, ми почали відтягувати його донизу. Знову лунає постріл карабіна, пробиває щит побратиму, який по ліву сторону від мене. В щиті дира. Дирка від кулі. По сьогоднішній день так само стає дивним, яким чином ми троє лишилися живі від тої кулі. Куля пройшла між нас троїх, нікого не зачепивши. Ми тягнемо побратима далі. Бачу, летить якби граната. Ну, кричу, що граната. Прижимаю свій дерев'яний щит до дороги. Лунає вибух, все біле, з очей сльози. На респіраторі вже друга сутка, фільтра не міняний, значить, дихати годі, але тягнемо. Ну, тоді ще кілька метрів протягнули, чую, що підкосилася нога ліва. Ліва нога підкосилася, запекло, заболіло, факт того, що я пустив його. Я випустив з рук того хлопця. Але вже підбігли інші хлопці, факт того, що його взяли. І взяли цього другого, вже бачу, відтягують. Я ще на плечі, відступаємо донизу. Там вже мені надали цей молоденька медсестричка з хлопцем, то само молоденьким, надали першу медичну допомогу, перебінтували ногу, я пішов в консерваторію, де мені вже надали медичну допомогу повну.
У вас було снайперське поранення в ногу.
Ні, то, скоріше всього, було, я навіть не знаю, або від гранати якоїсь, або від чого кульове. Ну, може, бо вони гранати начиняли всякими, всякими, всякими.
Минув рік і в п'ятницю, так, на річницю Майдану, родичі Героїв Небесної Сотні і поранені майданівці зібралися в Києві для того, власне, щоб пом'янути пам'ять тих, хто вже не вернувся того дня додому живим.
Вшанувати пам'ять.
Давайте подивимося кадри, як герої Майдану і як родичі Героїв Небесної Сотні, власне, зустрічали, зокрема, і президента на Інститутській.
Ви нам обіцяли, що наші родичі, які віддали життя за цю державу, що вони герої. Озвучте, будь ласка, для людей.
Голосно скажіть, будь ласка, вони герої цієї держави?
Ми чули це.
Скажіть нам, будь ласка. Ми прийшли почути від вас.
Петро Олексійович, не тікайте від нас.
Не тікайте, будь ласка, у нас багато запитань.
Одну хвилиночку.
Ми дали вам помолитись.
Все добре, добре.
Дякую.
Нехай поставить Яценюк Турчинов, далі три питання.
Дякую. У нас зараз вшанування Героїв Небесної Сотні. У нас зараз День Гідності і Свободи. І нам треба поводити себе гідно і вільно.
Чудово. Ми намагаємось. Але
Вони зробили це.
Ви нас не чуєте, Петро Олексійович.
ви нас не чуєте!
Віддавали.
Ви нас не чуєте, Петро Олексійович!
Я зараз підійду.
Ви
Пообіцяйте людям, що ви з нами зустрінетесь.
Ви зустрічі 4 місяці не даєте нам. Верховна Рада підписала закон.
Верховна Рада.
Ви подивіться тут родини, скажіть, що ми брешемо.
І хлопці поранені на Майдані прийшли до вас.
Шановні друзі,
Скажіть, що ми брешемо.
ні, ви все правду кажете.
А чому ви не правду кажете?
Шановні друзі, Верховна Рада
Так.
встановила орден Героїв Небесної Сотні. І це є найбільш шанована і пошанна нагорода.
В сьомому ряду.
І ми єдине, що ми не робимо сьогодні нагородження, тому що ми хочемо мати повне порозуміння з вами.
Петро Олексійович, ці ордени ми вам залишимо на пам'ять. Наші родичі,
Саме не кричіть.
Ви самі сказали, герої вони, ви говорили.
герої України!
Не кричіть.
Люди!
Ви говорили.
Вони віддали життя за цю державу! Вони герої України! Ганьба! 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 Ганьба!
Це недостатньо.
Ганьба! Ганьба!
Це не
Ганьба! Ганьба! Ви стоїте на крові! Ганьба! Ви сіли на крові! Ви на крові сіли в це крісло! Ви на крові сіли в це крісло!
Я думаю, що не всі поділяють вашу думку.
Ганьба! Вот всі родичі, вот родичі!
Родичі всі!
Ви брешете нам! Ви нам брешете! Ви брешете! То нагородять наших родичів орденом Небесної Сотні! Посмертно орденом Леніна нагородьте Леніна! Що це таке? Ганьба!
Пані Катерино, і ви повернулися з Києва, ви були в ці дні в Києві на річниці Майдану.
Була.
Власне, от така зустріч президента України. Як ви думаєте, чому от таке обурення, чому люди кричали ганьба і чому стільки болю було в погляді родин Небесної Сотні?
Тому що ті обіцянки, які влада обіцяла майданівцям, вони зовсім не виконували. Якби родини тих загиблих майданівців не нажали нашого президента, він би і до нинішнього дня, і невідомо, чи він би був дав їм ото героїв
України.
України.
України. Там жінка, мама одного в четвертій годині розказувала зі сцени, як зранку пробудився її внук, І сказав, що бабо, подивися, який гарний день, як гарно сонце світить.
Угу.
І вона каже, я зразу відчула, що мені треба йти. І я пішла разом з всіма родичами всіх загинувших майданівців заставити нашого президента, щоб все-таки він підписав той папірець, щоб визнати їх героями України. Чому він сам не зміг підписати без натиску родичів загиблих? І потім на віче не прийшов ніхто, ні президент, ні прем'єр, взагалі з влади не було нікого. Чому?
Мусимо сказати, що на зустрічі з родинами Героїв Небесної Сотні, яка відбулася ввечері в п'ятницю, президент України попросив вибачення і, власне, підписав указ про присвоєння звання Героя України.
Так?
І також про те, що поранені майданівці будуть отримувати статус учасника бойових дій, власне.
Учасники бойових дій.
І також зі слів майданівців, які були на зустрічі з президентом, Петро Порошенко пояснив, власне, що йому не пояснили ситуацію, яка є довкола родин Небесної Сотні, що він не розумів, наскільки важливе оце отримання звання Героя України, власне, а не тільки орден Героя Небесної Сотні. Ну і, власне, якби попросив про це пробачення. Ну, які ваші думки з цього приводу, пане Михайло?
Ну, розумієте, якщо навіть родина є орден Небесної Сотні, кому його вручати?
Угу.
Чому вони над тим не подумали? Чи буде носити, наприклад, той же батько того загиблого побратима чи мати той орден? Чи буде носити той орден його діти?
Ніхто.
Ні, він буде лежати. Він буде, чи, наприклад, ну я не знаю, чи комусь з тих поранених. Ні. То є орден просто, мені, на мою думку, нікудишній. Ну, не то, що нікудишній, то є пам'ятний знак, то є, може таке, але недоречний.
Більше символічний, так? Тому що термін «Небесна сотня», він війшов вже в наш повсякденний.
Більше так. То є Небесна сотня, ми маємо, розумієте, тих наших героїв маємо в серцях, маємо в собі. Ми знаємо, що вони були, ми знаємо, що вони є і будуть героями України.
І пообіцяли вам, зокрема, учасника бойових дій, власне, так? Всі поранені майданівці, які, слава Богу, вижили тоді на Інститутській, зараз вони будуть прирівняні до, власне, учасників бойових дій, тому що це була справді боротьба за незалежну Україну, так, яка тільки починалася. І то, власне, як ви думаєте, це взагалі важливо для вас отримати цей статус, пане Михайло?
Ну, сказати так, чи сказати ні. Мабуть, що важливо все-таки. Важливо. Тому що люди не то, що ризикували, люди не сподівалися. Люди йшли під кулі, витягували побратимів, вбитих. Люди ризикували своїм життям, ризикували всім, що тільки можна.
І йшли, йшли, і йшли. Тому що зупинити їх було вже неможливо. Самі бачите, коли ми були в тій першій черепашці, після нас пішли, і далі пішли, і пішли. Люди бачили, що стріляють, і все одно йшли. То вже не було зупинити. Так, то неможливо було зупинити.
Ми робимо невелику перерву для реклами і зараз повернемося. Це програма «В об'єктиві». Ми говоримо про те, як пройшов цей рік для поранених майданівців та родин Героїв Небесної Сотні. Дочекайтеся.